Діяння Апостолів, розділ двадцять перший. І, розлучившися з ними, ми попливли простою дорогою і прибули на Кос, а другого дня на Родос, звідси ж у Патару. Найнявши корабель, що плив у Фінікію, ми сіли і попливли. Коли виринув перед нами Кіпр, ми лишили його ліворуч і попливли в Сирію, та й пристали до Тиру, бо там мав корабель скинути вантаж. А знайшовши учнів, ми перебули там сім день. Вони, під впливом Духа, говорили Павлові не йти в Єрусалим. Коли скінчились нам дні побуту, ми вирушили. І як ми йшли, то нас проводжали всі з жінками і дітьми аж за місто. На березі ми стали на коліна і помолилися. Потім поцілували ми одних одних на прощання і сіли на корабель. Вони ж вернулися додому. А ми, скінчивши плавбу, прибули з Тиру у Птолемаїду і, привітавши братів, перебули в них один день. На другий день ми далі вибралися у дорогу і, прибувши в Кесарію, увійшли в дім Филипа Євангелиста, одного з сімох, і зосталися в нього. Було ж у нього четверо дочок дівчат, які пророкували. І коли ми більше днів перебули, якийсь пророк, Агав на ім'я, прибув з Юдеї. Він прийшов до нас і, взявши пояс Павла, зв'язав собі руки і ноги та й мовив: «Святий Дух каже це: отак юдеї зв'яжуть в Єрусалимі того чоловіка, що йому належить цей пояс, і видадуть в руки поган». Коли ми це почули, заходилися просити ми й тамтешні, щоб він не йшов до Єрусалиму. Тоді Павло озвався: «Що ви робите, плачучи і надриваючи моє серце? Та ж я готовий не тільки бути зв'язаний, але й життя своє покласти в Єрусалимі за ім'я Господа Ісуса». Коли ж годі було його переконати, ми погодилися, кажучи: «Нехай буде воля Господня».
А по цих днях, узявши клунки, ми пустилися в Єрусалим. Учні з Кесарії теж пішли з нами і привели нас до якогось Мнасона з Кіпру, старого учня, в якого ми мали оселитися. Коли ми прибули в Єрусалим, брати радо нас прийняли. На другий день Павло пішов з нами до Якова, де й усі старші зібрались. І, привітавши їх, він розповів їм докладно те, що Бог учинив поміж поганами завдяки його службі. А вони, послухавши, прославляли Бога і сказали йому: «Бачиш, брате, скільки тисяч є поміж юдеями, що увірували, і всі вони ревнителі закону. Та вони про тебе чули, що ти всіх юдеїв поміж поганами навчаєш відступу від Мойсея, говорячи, щоб не обрізували дітей і не дотримувались звичаїв. Що ж, отже, люди, певно, збіжаться, бо почують, що ти прибув. Зроби, отже, що ми тобі порадимо. Є тут у нас чотири чоловіки, що зв'язані обітом. Візьми їх, очисться з ними і заплати за них, щоб вони обстригли собі голови. І всі взнають, що це неправда, що вони про тебе чули, а навпаки, ти також тримаєшся закону. Відносно ж поган, які увірували, то ми послали те, що ухвалили – берегтись ідоложертвеного м'яса, крові, задушеного м'яса та розпусти. Тоді Павло, взявши тих чоловіків, на другий день очистився з ними, ввійшов у храм і зробив об'явлення, за якого, по сповненні днів очищення, за кожного з них мала бути принесена жертва. Як же тих сім днів добігало до кінця, юдеї з Азії, побачивши Павла у храмі, збунтували весь натовп і наклали на нього руки, гукаючи: «Мужі ізраїльські, на поміч! Ось той, що всіх навчає всюди проти нашого народу, проти закону і проти цього місця. Та мало того, він увів у храм греків і опоганив це святе місце».
Бо бачили перед тим у місті разом з ним Трофима, ефесянина, і гадали, що Павло його впровадив до храму. Тоді заворушилось усе місто, зчинилось збіговисько народу, і, схопивши Павла, почали тягнути його з храму, і негайно зачинили двері. А як вони хотіли його вбити, дійшла до тисяцького чоти вістка, що весь Єрусалим заметушився. Він зараз же з вояками та сотниками бігом на них накинувся. Як же ті побачили тисяцького та вояків, перестали Павла бити. Тоді тисяцький, наблизившися до нього, схопив його і звелів зв'язати двома ланцюгами. Потім спитав, хто він такий і що зробив. А в натовпі одні одне, другі друге кричали. Не мігши довідатися чогось певного через метушню, він наказав відвести його у фортецю. Коли Павло дійшов до сходів, вояки мусили його нести з приводу розшалілої юрби. Народ бо йшов за ним гурмою і кричав: «Геть його!» І коли саме Павла вводили у фортецю, він сказав до тисяцького: «Чи можна мені щось тобі сказати?» Той озвався: «Вмієш по-грецькому? То ти не той єгиптянин, що цими днями збунтував і вивів у пустиню чотири тисячі убійників?» «Я, – відповів Павло, – юдей із Тарсу, громадянин міста, що не без слави у Кілікії. Дозволь мені, будь ласка, звернутися до народу». Коли той дозволив, Павло став на сходах, дав знак рукою до народу, а як настала велика тиша, промовив до них єврейською мовою. Книга Левіт, розділ двадцять перший. Господь сказав Мойсеєві: «Промов до священників, Аронових синів, і скажи їм: ніхто з них нехай не осквернює себе померлим із своїх людей, хіба що то буде близька родина його, як от мати його, батько його, син його, дочка його, брат його, сестра його, дівиця, що перебуває при нім, що ще не мала чоловіка. Задля неї може осквернитись.
Як він жонатий, то не сміє осквернитися померлим з рідні, опоганюючи себе. Вони не вистригатимуть лисини на голові в себе, і краю борід своїх не підстригатимуть, і на тілі в себе не робитимуть нарізок. Святими будуть перед своїм Богом, і не плюгавитимуть імені Бога свого, бо вони приносять вогняні жертви Господові, хліб Бога свого, тож і мусять бути святими. Повії або знеславленої не братимуть собі за жінку, відпущеної чоловіком теж не братимуть, бо священник він, посвячений Богові своєму. Ти будеш уважати його за святого, бо він приносить хліб Бога твого. Святим він буде для тебе, бо святий я, Господь, що освячую вас. Коли дочка котрого священника обезчестить себе розпустою, вона тим знеславить батька свого, вогнем таку спалити. А священник, верховний між своїми братами, той, що на голову його злито миро, і що дана йому власть зодягатися в священні шати, не повинен тримати свого волосся розпущеним, роздирати на собі одежі, ні наближатися до жодного мерця, навіть ради батька чи матері своєї, не буде оскверняти себе. Нехай не виходить зо святині, щоб не осквернити святині Бога свого, бо посвячення миром, яким був помазаний для Бога свого, на нім. Я Господь. Дівицю візьме собі за жінку. Вдовицю, відпущену, знеславнену і розпусницю цих не братиме. Тільки дівицю за свого народу мусить узяти собі за жінку. І таким робом не знеславить свого потомства серед народу свого. Я бо Господь, що освячую його. І сказав Господь Мойсеєві: промов до Арона так: ніхто з твого покоління в прийдешніх родах їхніх, що матиме будь-яку ваду на тілі, нехай не приступає, щоб приносити хліб Бога свого. Ніхто бо, що матиме якусь ваду, нехай не приступає, як от сліпий, чи кульгавий, чи кирпатий, чи нечумазний, або такий, у кого переламана нога, чи переламана рука, чи горбатий, чи кволий, чи з більмом на очах, чи коростявий, чи лишаюватий, чи з ушкодженими ядрами.
Ніхто з роду Арона священника, що матиме яку ваду, не може приступити, щоб приносити вогняні жертви Господові. Він має ваду, не приступатиме, щоб приносити хліб Бога свого. Їсти він може хліб Бога свого, себто з пресвятих і святих дарів. Але підходити до завіси і наближатись до жертовника він не сміє, бо має ваду на собі, тож нехай не осквернює святині моєї. Я бо Господь, що освячую їх. Переказав Мойсей усе це Аронові, синам його і усім ізраїльтянам. Псалом сто двадцять шостий. Коли Господь повернув сіонських бранців, немов би сон ми бачили, так було з нами. Тоді уста наші сповнилися сміху і радості, язик наш. Тоді проміж народами загомоніли. Велике діло вчинив Господь над нами. Велике діло вчинив Господь над нами. Ми раділи. Поверни, о Господи, наших бранців, немов потоки на спраглу землю. Хто сіє у сльозах, з радістю буде жати. Іде з плачем, іде, несучи мірку зерна, повертається додому радий, несучи снопи з собою.